Львівський УТОС святкує. В місті відзначили вісімдесят четверту річницю створення Українського товариства сліпих. Для відвідувачів організували виставку робіт, які створили люди із порушенням зору, концерт творчих колективів і членів організації. Без подарунків не залишились і самі спілчани.
Незрячі змогли себе реалізувати у мистецтві. Із глядачами особливі артисти поділилися музикою та співом, а майстрині продемонстрували шедеври свого рукоділля. Таким чином члени УТОСу доводять – сліпота не вирок.
У нас є багато студентів, які вчаться, в нас є багато тифлопедагогів, в нас є вчені, художня самодіяльність, письменники, поети, спортсмени. До речі, минулий рік був дуже такий вдалий, скажімо так, для наших спортсменів. У нас є членом організації чотирьохразова чемпіонка світу з пауерліфтингу, чинна чемпіонка. В минулому році вона до того ж і рекордсменка, встановила світовий рекорд.
Роман в УТОСі і психолог, і артист. Хлопець у спілці всього чотири роки, але за цей час зрозумів – тут весело і дружньо.
Маю свій колектив, пишу свої авторські пісні. Е, ну, це просто моє хобі, і якщо це подобається мені і людям, значить варто тим займатися і приносити собі і людям задоволення.
Тетяна більше п'ятнадцяти років займається бісероплетінням і навчає цього інших.
Для незрячої людини щось робити – це є така її реабілітація, її бажання і жити, і щоб не думали люди, що от і, і, незрячі люди нічого не роблять. Роблять, можуть робити, тільки треба мати, звичайно, бажання.
Товариство стало для незрячих другим домом, адже це місце відпочинку та спілкування. Тому усі гуртом святкують вісімдесят четвертий день народження. Для них це справді подія.
Щастя, здоров'я і много літ, ну і забави до самої середи.
Ірина Качмарик, Таміла Гончаренко та Олег Максимів. Новини.